Податок на розкіш, окрім сплати за зайві квадратні метри, платити доводиться і за деяке рухоме майно. Міністерство економіки оприлюднило список авто, що підлягають оподаткуванню. То які машини потрапили до цього списку, скільки доведеться заплатити, а кого звільнять від податку, знає наша Вікторія Дмитренко.
Маєте нове люксове авто, готуйте гаманець платити податок на розкіш. Це така народна назва майнового податку, який щороку сплачують власники нерухомості великої квадратури та дорогих машин.
Транспортний податок, він не залежить від об'єму двигуна, типу палива. Важливими критеріями є виключно те, що від року випуску транспортного засобу не минуло 5 років і середньоринкова вартість вказаного транспортного засобу на 2024 рік не перевищує 2 мільйона 662 тисячі 500 гривень.
Тобто транспортний податок прив'язаний до вартості автомобіля та його вік. Середню ринкову ціну щороку визначає уряд. При цьому за скільки власник купив машину – неважливо. Дізнатися, чи підпадає ваше авто під податок, можна на сайті Мінекономіки. Цьогоріч у списку 184 моделі. У переліку можна побачити і люксові бренди, і спорткари, і топові позашляховики. І викласти за них доведеться чималу суму.
Сплачувати податок ми повинні у фіксованому розмірі. Це 25 тисяч за кожен такий легковий автомобіль. Якщо ми говоримо про фізичних осіб, тобто про нас, громадян, то ми повинні сплатити одним платежом даний податок, тобто безпосередньо отримали платіжку, податкове повідомлення рішення і сплачуємо впродовж 60 днів.
І тут увага, якщо податок на нерухомість можна розбити на кілька платежів, з транспортним податком таких пільг немає. А за кожен прострочений місяць штраф. До 30 днів 10%, якщо більше – 20% від суми податку. Та чи є винятки? Так, звільнити від податків можуть власників автомобілів, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, якщо машину було знищено внаслідок воєнних дій або якщо машину вкрали. Для цього треба надати підтверджуючі документи. Якщо ви перебуваєте за кордоном, а ваша машина в Україні, податок треба буде заплатити. У списку лише легкові автомобілі. І ще важливий момент – самостійно подавати декларацію на авто не потрібно. Повідомлення від податкової надійде за місцем реєстрації автомобіля. Сплатити податок можна онлайн або у відділеннях банків. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.